Виконуємо номер 1762 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Округли до. Перше завдання одиниць 27,13, 38,78. Завдання друге до десятих 25,751 тисячну і 43,12 тисячних. Завдання третє до сотих 15,311 тисячних і 18,199 тисячних. І завдання четверте до десятків 185,7 і 19,3. Приступаємо до виконання. Завдання перше будемо округлювати до одиниць. За одиниці відповідає цифра 7, праворуч від неї стоїть цифра 1, тому кількість одиниць ми не збільшуємо. Отримали 27,13 наближено до рівня 27 цілих. Завдання друге. Другий приклад з першого завдання. За одиниці відповідає цифра 8, праворуч від неї стоїть цифра 7, тому число одиниць збільшимо на одиницю. Маємо 39. Отже, 38,78 наближено до рівня 39. Завдання друге. До десятих. За десяті відповідає цифра 7, праворуч від неї стоїть цифра 5, тому число десятих збільшимо на одиницю. Маємо 25,8. Завдання друге, приклад 2. За десяті відповідає цифра 0, праворуч від неї стоїть цифра 1, тому число десятих ми не збільшуємо. Маємо 43,0. Завдання третє округлюємо до сотих. За соті відповідає цифра 1, праворуч від неї стоїть цифра 1. Число сотих не збільшуємо. Маємо 15,31. Третє завдання, другий приклад. За соті відповідає цифра 9, праворуч від неї стоїть цифра 9, тому число сотих збільшуємо на одиницю. Автоматично одиниця збільшується, 9 додати 1 буде 10, одиничка йде у десяті. Маємо 18,20. Завдання четверте до десятків. За десятки відповідає цифра 8, праворуч від неї стоїть цифра 5. Кількість десятків збільшуємо на одиницю. Маємо 190. 19,3. За десятки відповідає цифра 1, праворуч від неї стоїть цифра 9. Число десятків збільшуємо на одиницю. Маємо 20.
Ми округлили номер 1762 виконано.